Представтесь, будь ласка.
Я Дацько Марта Петрівна.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
Ну, я звернулася, тому що мене ну так, боліла спина між лопатками, і то мене пекло, і то мені давало, виходить, на тиск. Так.
Так. Поставили вам тоді діагноз в кардіології міжреберна невралгія, і ІХС у вас був, і гіпертонія другого ступеня, так?
Невралгія. Так.
Яке лікування ви приймали до звернення в лічницю сестер Похмурських і який був результат?
Ну, я приймала багато всього. Щось допомогло, ну, але ту міжреберну невралгію мені не зняли. Мені призначили були уколи. Я прийняла, але більше я не могла, тому що маю проблеми з шлунком. Я звернулася.
Угу. А шлунком то ви приймали лікування протизапальне, і що почалося? Болі, кровотечі, що там було в желудку?
Ні, ну, мене почало боліти, і я більше не могла.
Угу.
Може, то повинен бути довший процес, але я не могла, тому що маю проблеми з шлунком.
Угу.
То би, хто знає, чи вилікував, а шлунок би я собі зіпсував остаточно.
Так.
І мені порадили звернутися в лічницю Похмурських.
Лікар ваша чи люди якісь?
Ні, лікар моя сказала, ми не можемо лікувати і одно, і друге, тому що проблема є.
Угу, добре.
І я звернулася, то я вже котрий раз сюди приходжу.
Угу.
От. І тут мені поставили п'явки. Ну тоді я не мала проблеми так з тиском.
Угу.
А от цього разу воно мені давало на тиск. Тиск такий шалений був, що я ніколи такого не мала. 110 на 170, то було для мене то була катастрофа, бо я в більшості,
Угу. Як ви себе почувалися, коли на такий тиск 170 на 110?
ну, та дуже погано. І та тахікардія, і аритмія, ну все зразу. І, ну, і тут, а тут мені лікар підібрала лікарство, яке мені врегулювало то.
Угу. Так.
О, так.
А по лікуванню, що ви ще, крім п'явочок, вам призначили? Що ваше було?
Банки. Банки мені, я хотіла, бо то я знаю, що то, і зарядку.
Так, як часто робите зарядку на день?
Ну, не, коли три рази, коли два рази, як виходить час, але роблю кожного дня.
Так.
Так.
Банки ми поставили, тому що пані Марта не переносила масаж. Ми пішли тоді банками між лопатки.
Так.
Що зараз з тим болем в лопатках? Як себе почуваєте?
Добре почуваю себе.
Так, і як ваші тиски, розкажіть?
І тиск мій, так було Пару днів, ну, ми його так би стабілізували. От, то він в мене був навіть 120 на 80, 120. Ну, як погода змінюється трошки, так буває, що нижній трошки падає. Ну, лікар врегулювала мені дозу, скільки я маю приймати в таких випадках.
Мгм.
О, я дуже задоволена.
Так. Чи відчуваєте тепер більші сили щось по хаті робити, внукам допомагати?
Більше сили. Я сьогодні з Симона Петлюри сюди йшла пішки, бо не було транспорту. Я думаю, я запізнюся, бо я маю призначено.
Чудово! А це в нас, я скажу так, кілометрів 5. Без перестанку. Ну, то прекрасно.
Так, я думаю, я буду чекати, транспорту нема, а я записала, чи люди на мене чекають. О.
Так.
Так що я пішки зайшла.
Дякую, пані Марта. Чи рекомендуєте лікування в лічниці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
І рекомендую. Ну, тому що гроші коштує лікарство, лікарство дуже дороге. А тут тобі стільки хімії я не приймаю.
Так, і від того лікування шлунок теж реагує нормально у вас, так?
Ну, він потихеньку нормально, так.
Так, нормально, так, не болить. Угу.
Я ще буду над тим працювати. Ще мені лікар порадила пити льон, я п'ю льон, або врано, або на ніч, як виходить.
Так. Добре.
Але, ну, і дієта поки що, і то все, ну, то не буде за день, за 2 дні, то треба трохи почекати.
Молодець.
Але з тим я вже, в мене настрій, в мене так би настрій більше до життя, в мене настрій до роботи, до всього, бо мені тиск, як ти казала, не давить на мене тиск.
Так, але ви стараєтесь. Так, дуже дякуємо за відгук вам.
О. Так, я дуже задоволена.